Привіт, трушники! Мережу сколихнули жахливі кадри з кінологічного центру "Dogland", знущання та каліцтва тварин, які перебували у них на навчанні. Я зв'язався з власниками інших постраждалих тварин, тому сьогодні ми розберемося у цій ситуації та почуємо нові історії, які допоможуть нам сформувати думку про цю, не побоюсь цього слова, катівню для тварин. Адже з кожним днем "Dogland" нагадує все більше групу садистів та яке покарання може очікувати винних. Тож йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Вже тиждень назва кінологічного центру "Dogland" не сходить з заголовків засобів масової інформації та публікацій у соціальних мережах. Я розумію, що ви, можливо, бачили вже не одне і навіть не два відео розбору цієї ситуації, але кожен блогер та журналіст працює різними методами та з різними джерелами. Тому сподіваюсь, що в мене вийде продемонструвати вам щось нове для того, аби ми детальніше розібралися у цій, на мій погляд, жахливій ситуації. А розголосу набула історія з цією школою після публікації у соціальних мережах відео. У мене навіть язик не повертається назвати це тренуванням. Відео зі знущанням інструктора цього центру Ольги над однією з собак. Розумію, що ви, можливо, його вже бачили і не хочете спостерігати це знову, тому знизу за тайм-кодом ви можете його перегорнути для того, аби повторно не дивитись цей жах.
Пору. Пору. Іди сюди. Пору. Іди сюди. Ні, іди сюди. Іди сюди.
Власником цього центру є Олексій Лактіонов, який також є кінологом та займається дресурою собак у своєму центрі. І після публікації цього відео на сторінці центру оперативно з'явився допис, що інструктора Ольгу звільнено, відкрито кримінальне провадження та розпочато офіційне розслідування. Але це стало не завершенням, а лише початком, адже інтернет пам'ятає все. І коментарі цього центру вибухнули історіями від власників, які також звертались до Dogland. І тоді всім стало зрозуміло, що це не перший такий випадок і далеко не єдиний. Тож сьогодні я вам продемонструю інші історії від постраждалих та чому цим центром має зацікавитись не тільки правоохоронні органи, але і податкова, адже я ще та іщейка. Значить, в Instagram у цього центру 13,5 тисяч підписників. Перетворимо твою собаку з неслуха на золото або повернемо кошти. Працюємо з найскладнішими випадками. Я вже публікував у своєму трес, що для мене цей опис більше підходить не для кінологічного центру, а для якоїсь, Виправної колонії, а оцей гачок або повернемо гроші нас наштовхує на думку про те, що можуть бути використані абсолютно будь-які методи, тільки щоб ці кошти вам не повертати. А враховуючи те, що цей центр активно пропонує пансіонне навчання з проживанням тварини у них, то ви ніколи і не дізнаєтесь, які методи використовувались для навчання вашого улюбленця. І хоч багато хто не любить, коли порівнюють собаку та дитину, але я б ніколи не віддав свою дитину няні, яка б мені обіцяла перетворити мого неслуха на золото або поверне гроші. У деяких сторіс цей центр демонструє нам результати у форматі до та після. І от в частині до нам показують, яку ж агресивну собаку привели до них в центр, а в частині після собака вже спокійна, і як вони пишуть, між відео пройшло 8 хвилин. І я, як потенційний клієнт, абсолютно не розумію, який гуманний метод може дати настільки швидкий результат. Ну а методи, які використовує у своїй роботі сам власник цього центру Олексій Лактіонов, ми також можемо бачити на одному з відео, яке поширюється по соціальних мережах. І от після цього відео я, звісно ж, дуже повірив, що він абсолютно нічого не знав про методи, які використовує та Ольга, і він абсолютно їх засуджує. Тільки от у інтерв'ю РБК Україна цей Олексій ну просто янгол. Треба зрозуміти, що таке неправильно ставляться. Є реально серйозні запити, коли собак б'ють, кричать на них. У таких випадках є чинне законодавство, все повинно бути в рамках закону з правоохоронними органами та судами. Абсолютно погоджуюсь з вашими словами, Олексій, тому щиро вірю у те, що і робота вашого центру також буде з правоохоронними органами та судами. Також у кінології покаранням є посмикування за повідець. Неправильно кричати й бити. Навіщо це робити? Це роблять нервові люди, тому що не розуміють собак. Тож ви тепер маєте підтвердження від самого Олексія, його ж словами, що він нервова людина та не розуміє собак. А такий увесь бездоганний він у своїх інтерв'ю, тому що дуже цінує свою репутацію, адже є суддею кінологічної спілки України з робочих питань. Тобто він входить до організації, яка сертифікує кінологів, суддів та тренерів в Україні. А безпосередньо він, як суддя з робочих якостей собак, має право оцінювати ці робочі якості під час іспитів та змагань. Ну і от жодних коментарів цієї ситуації від спілки я не знайшов, тому думаю, що треба буде їм потелефонувати і трошки позапитувати у них, що вони взагалі з цього приводу думають. Але жодної реакції тривалий час немає не лише від них. Наприклад, свого часу цей центр рекламувала блогерка та інфлюенсерка Раміна, а також екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І за золотим стандартом яєць всім вистачає тільки прорекламувати, як тільки щось пішло не так, то всі швидко набирають до рота води і сподіваються, що пронесе. За коментарі та повідомлення з проханням прокоментувати цю ситуацію Раміна взагалі просто блокувала своїх підписників. І такої позиції я взагалі не розумію, адже немає нічого поганого в тому, що ти рекламувала свого часу центр, який відверто обісрався, але для цього треба було одразу пояснити свою позицію. Наприклад, Так, рекламувала, тепер шкодую зі свого боку, обіцяю медійну підтримку цій ситуації для того, аби ця історія не була забута. І все в цьому немає нічого складного, бо кожен може помилитися, але треба вміти розумно та з головою виходити з таких ситуацій. І аудиторія набагато більше цінує, коли бачить, що ти залишаєшся в контексті, а не граєш в цю незрозумілу мовчанку. Але через 4 дні Раміна все-таки зібралась силами, або може зрозуміла, що ситуація не втихає, і виклала сторіс. Хочеться почути думку кінологічної спільноти щодо методів роботи зі складними тваринами. Те, що я бачу на відео, жорстоко, але також я знаю іншу сторону медалі, де за певними протоколами для перевиховання складної собаки треба використовувати мову сили. Інакше не буде результату, і агресивну собаку треба приспати. Повторюсь, потрібна експертна думка саме тих, хто також працює з тваринами. Якщо є порушення правил утримання тварин, однозначне законне покарання. І оце отой випадок, коли, вибачте, краще б мовчала. Оце за певними протоколами мені дуже подобається. Це у нас виходить, що Раміна настільки видатна журналістка, що вона не змогла знайти, так, і привести приклад, за якими це такими протоколами. Адже можна просто сказати за певними протоколами, і мушлі повірять. А щодо перевиховання складної собаки методом сили, це в мене взагалі в голові не вкладається. Складний собака у розумінні Раміни – це хто? Оцей кавалер Кінг Чарльз Спаньєль, над яким знущається Ольга? Серйозно? Найнебезпечніша та найагресивніша порода собак на думку Раміни. А якщо говорити про метод виховання тварин за допомогою сили, то це взагалі застарілий метод 20-го сторіччя. Всі адекватні сучасні центри та кінологи визнають використання сили, використання електричних нашийників, різноманітних підвішувань як негуманні методи, які шкодять вашому улюбленцю. Адже працює воно не через навчання, а через залякування наслідками тої чи іншої дії від вашого собаки. І от зараз давайте я вам продемонструю історії інших людей, які звертались до цього центру та взаємодіяли з різними їхніми тренерами. Свою собаку в Dogland віддали 18-19 лютого 2024 року. Договір ніякий не підписували, навчання коштувало на той час $1200. Термін навчання 4 тижні. Кінолог Тетяна, яка займалася дресируванням нашої собаки з Dogland, впевнила нас, що необхідно залишити собаку і не приїжджати, щоб собака нас не бачив, так як після зустрічі може згадати модель старої поведінки і все навчання буде даремне. Тут єдина поправочка, що навчання коштувало не 1200, а $1000, і дівчина це побачила, коли вже підняла квитанції. Ось ви бачите перерахування половини від цієї суми, але на цьому історія не закінчується. Перші 2 тижні все було, по словам кінологів, добре. Відправляли відео з навчання. На відео нічого агресивного не було. Через 2 тижні Лактіонов каже, що собака не стає на лапу і каже, що вколов якийсь препарат без нашого відома, дозволу, не кажучи назву і дозу. На наступний ранок відправляє нам відео, що собака стрибає, іначе все окей. Відправляю відео з електроошейником і в кінці чую, як собака скавчить. На що в мене чоловік заспокоює, що мені здалося.
А ще на наступний день нам кінологи кажуть, що Річу всю ніч було погано і його відвезли до ветклініки. Деякий час нам не казали, в яку саме, і не давали контакти клініки. Також просили, щоб ми туди не їхали, що Річ пробуде в клініці всього пару днів і треба продовжити навчання після цього. Після новин, що моя собака у лікарні, я все-таки добилася інформації, де саме, і надалі йшло спілкування з лікарями. Лікарі сказали, що пішла реакція на препарат, який вкололи, на що собаку дуже нудило і був розлад дуже сильний. Собака 4 або 5 днів провів під крапельницями. Тобто кінолог Олексій подумав, що він також ще може бути і ветеринаром, і вколов собаці якийсь препарат, назву та дозу якого господарям не називає. А коли собаці стало гірше, то повіз її до ветеринарної клініки і також не давав господарям собаки адресу та назву клініки, в яку він відвіз їх собаку. Це взагалі по якому? А на запити пояснити, що відбулось з собакою та що за ситуація трапилась, Лактіонов звинуватив у всьому дівчину, що це вона привезла йому хвору собаку. І як результат навчання у цьому центрі, єдиною зміною у поведінці собаки стало те, що він був заляканий та дуже пригнічений. І вишенькою на торті стало те, що оплату за лікування та перебування собаки у ветеринарній клініці також сплачували клієнти, а не Лактіонов. Правда, потім, почувши про можливе позбавлення його ліцензії, навалив трошки камінчиків і повернув людям кошти. Давайте прочитаємо. Так, Локтіонов ні перебування, ні лікування не сплатив. Після того, як собака потрапила вже додому, почали спілкуватися з юристом. Юрист порекомендував написати їм листа зі зверненням, що якщо не сплатять лікування, перебування в лікарні і не повернуть кошти за навчання, то ми з усією інформацією підемо в кінологічну спілку України і будемо вимагати позбавлення його ліцензії. Кошти були повернені під розписку протягом декількох днів. Тому завжди пам'ятайте, що якщо ви знаєте, що правда на вашому боці, то ніколи не треба боятись. Всі отакі діячі, вони дуже голосно кричать, але ніколи не будуть бажати переводити будь-яку таку ситуацію у правове поле. Тому як тільки вони побачать, що ви налаштовані рішуче, вони одразу будуть намагатися зам'яти цю історію. Зараз важливе оголошення. Під цим відео не буде посилань для підтримки каналу, тому що сьогодні я вас прошу підтримати та допомогти моїм побратимам з роти розвідки, з якими я прослужив пліч-о-пліч більше року. А зараз хлопці боронять нашу країну на Запорізькому напрямку. Підрозділу потрібна наша підтримка та допомога, тому я дуже прошу долучитись до збору і трошки допомогти, підкинувши їм коштів на банку. Це люди, яким я довіряю та за яких ручаюся. Тому дуже прошу підтримати. Всі звіти про витрачені кошти я публікуватиму тут на YouTube каналі у вкладці «Дописи». Всім дуже дякую. Друга історія від іншої дівчини, але вона забажала залишитись анонімною, тому з вашого дозволу я вам перекажу її історію. Звернулась вона до Dogland з собакою породи шпіц у віці 3-4 місяців і займались вони щотижня з інструктором Іллею. Вже традиційно вони пропонували віддати собаку їм у центр на місяць, але дівчина відмовилась і недаремно. Так як тренування проводились в присутності господарки, то дівчина почала підозрювати, що Ілля абсолютно не знає, що робити з собакою. Адже всі тренування перетворились просто на прогулянки, впродовж яких він розповідав, який він крутий кінолог. Я думаю, що тут справа може бути ще в іншому, що Ілля чудово розумів, що методи, які вони використовують у своєму центрі, можуть не сподобатись господарці. А іншими він не факт, що володіє. Недаремно ж вони так наполягають на тому, щоб собаку віддавали їм у центр на весь період навчання. Жодного договору з Dogland, як і у попередньому випадку, не було підписано, а вся сплата за навчання відбувалась на особисту картку цього Іллі. Це теж, я так розумію, один з ексклюзивних методів у цій школі – приймати кошти на особисті картки. Мало того, що це ухиляння від податків, так це ще й повне обезброєння клієнта. Договору нема, гроші ти відправляєш невідомо кому, і все, у випадку, якщо щось трапляється з твоїм собакою, то ти ніколи не доведеш, що вона була на навчанні у цьому центрі, що ти взагалі щось їм сплачував. І як каже дівчина, менеджер взагалі озвучував їй вартість у 1000 гривень, а по приходу на заняття Ілля брав з неї вже 1500 гривень. Тобто навіть суми вже не сходяться. Якщо ви навіть продемонструєте листування, що ось я листувалась з менеджером, то вам скажуть, а вибачте, вам менеджер писав 1000, а ви нам показуєте скріншоти про те, що ви переказували 1500 гривень. Тобто ще додається і розбіжність у сумах. Я думаю, що ви розумієте, що все ж це робиться все-таки не просто так. Все завжди у таких бізнесів, у них все продумано для того, аби ви потім не могли нічого їм довести. А завершились ці заняття з ініціативи дівчини, коли вона звернулась до цього Іллі, що він продемонстрував, видно, хоч якісь свої навички, тому що у неї був такий запит, що песик постійно щось нюхає та облизує. От вона у нього запитала, чи є якийсь метод для того, аби відучити його від того, щоб він все нюхав та облизував. Ілля сказав, що звісно ж можна, дістав з кишені зв'язку ключів, на який був прив'язаний ланцюг, і кинув собаці перед носом. Дівчину, звісно ж, це шокувало не менше, ніж її улюбленця. Я думаю, що ви розумієте, що таке шпіц у 3 місяці. Тобто це така кілограмова тваринка, перед якою прилітає велика зв'язка ключів, яка, можливо, важить навіть стільки ж, скільки і він сам. Після чого Ілля повторює цей трюк з киданням ключів вдруге, і це стало останньою краплею, після чого дівчина взяла собаку і сказала: вибачте, але це було наше останнє заняття. І як результат, собака досі боїться гучних звуків та чужих людей. А коли він наголосив на тому, що собаку треба знайомити з іншими, то для знайомства цього 3-місячного шпіца він чомусь обрав саме пітбуля. Я думаю, що вам не треба пояснювати, що ледь не сталося з собакою дівчини, якби вона не втрутилась в останній момент та не стала перепоною між пітбулем та її маленьким шпіцем. І насправді таких історій є безліч, і зараз їх будуть публікувати дуже багато. Просто хтось вже дав коментарі для одного блогера, для іншого ютуб-каналу, а хтось навіть пішов вже на телебачення, тому зараз таких історій буде спливати дуже багато. Окремо хочу поговорити про ситуацію з Дмитром Карпачовим, українським телеведучим, З вашого дозволу буду називати його саме українським телеведучим, а не психологом, який також був клієнтом цього центру і також рекламував його. По-перше, для мене є досить дивним, що як публікує сам цей центр "Dogland" листування з Дмитром Карпачовим, сам Дмитро у цього Лактіонова просив придбати для його собаки електричний нашийник. І взагалі, судячи з їхнього листування, у них з Лактіоновим були якісь стосунки навіть ближче до дружніх, аніж до стосунків клієнт та тренер. Але почувши про жорстокість у цьому центрі, він, на відміну від Раміни, не змовчав і записав відео, як двоє дівчат, які стажувались у цьому центрі, тестуються на детекторі брехні. І от у цьому відео одна фраза від Дмитра Карпачова для мене є зовсім незрозумілою.
Це найжахливіше, бо ну, притулок, там безпритульні собаки, тут, ну, там ще я якось це можу зрозуміти. Тут
А можна поцікавитись, чим безпритульні тварини гірші, що можна зрозуміти таке ставлення до них? В першу чергу це тварина, і неважливо, у неї є господар чи нема. Вона має таке саме право на життя та захист, тому цей вислів від Карпачова – це взагалі повна дурня. Але повертаємось безпосередньо до відео, там, де дівчата розповідають про те, що вони побачили під час стажування у цьому навчальному центрі. Якщо ви чутливі до такого контенту, то я вам, напевно, навіть не раджу дивитись це відео, тому що там від того, що вони розповідають, там просто волоси стають дибки. Там і підвішування собак на удавках, розтягування їх в два боки на різних повідках, на двох повідках, придушення до стану, коли у собаки тече піна з рота, і навіть побиття до втрат свідомості. І оцей Лактіонов все це покривав, тому що, як говорять ці дівчата, що по завершенню їхнього стажування вони навіть отримали певну суму коштів для того, аби вони замовчали і нікому не розповідали про цей жах, який вони побачили в цьому центрі. І такі знущання робили абсолютно всі вони, просто кожен інструктор цього центру. І знаєте, я зараз скажу, можливо, не найприємнішу фразу, але запам'ятайте її. Люди з девіантними відхиленнями часто обирають професії, де матимуть доступ до об'єктів їх збочень. Педофіли до дітей, а садисти до тварин. І якщо говорити про дресуру собак, то жорстокі методи абсолютно не мають нічого спільного з професійною підготовкою. Є два методи дресури, і вони абсолютно протилежні. Давайте розглянемо на прикладі команди «сидіти». Перший метод жорстокий, який, як ми сьогодні переконались, використовує у своїй діяльності кінологічний центр "Dogland". Під дією цього методу, чуючи команду «сидіти», у собаки виробляється умовний рефлекс. Якщо я цього не зроблю, отримую фізичний біль. Інший метод є абсолютно протилежним цьому і використовується всіма адекватними кінологами та інструкторами. І працює він на позитивних емоціях, тобто після використання цього методу, коли собака чує «сидіти», в неї виробляється вже умовний рефлекс. Якщо я сяду, я отримую винагороду. І цією винагородою може бути або смаколик, або ви там її погладите, почухаєте там за вушком, бочок.
Тобто оце є адекватний гуманний метод виховання. Не коли собака боїться не виконати твою команду, а коли собака хоче виконати твою команду. Я думаю, що різниця в них абсолютно зрозуміла і між ними просто прірва. Ви хочете бути для того, аби ви були господарем собаки, щоб вона вас боялася, або ви хочете, щоб ваша собака була просто вашим другом, який вас буде слухатись і з задоволенням виконувати ваші команди. І от віддаючи своїх собак у такі центри, там, де вам треба на місяць, на два розлучитись з вашим улюбленцем, ні я, ні ви, ніхто інший не може бути впевнений, який метод буде обрано там для того, аби чомусь навчити вашого собаку. А якщо вже і є бажання звернутися до спеціаліста, то, на мою думку, найоптимальнішим варіантом є кінологи, які проводять тренування разом з господарем. Тобто ви прийшли на заняття, ви бачите, як з ним працює, хто працює з вашим улюбленцем, які методи він використовує, чи є ефект від цих методів. І тоді ви будете вже вирішувати, чи нормальний це спеціаліст, чи ні. Тому що просто віддавати собаку комусь на місяць, на два, ну, люди, не треба так робити, чесно. Тепер швиденько обговоримо, які наслідки може мати таке поводження з тваринами у центрі Dogland з юридичної точки зору. Багато хто вважає, що випишуть штраф і взагалі нічого не буде. Але що про це каже стаття 299 Кримінального кодексу України? Жорстоке поводження з тваринами, що належать до хребетних, у тому числі з безпритульними тваринами, порушення правил транспортування тварин, якщо такі дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі тварин, караються обмеженням волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років з конфіскацією тварини. Дії, передбачені частиною першою, це те, що ми вже прочитали, або другою цієї статті, вчинені з особливою жорстокістю, або щодо двох і більше тварин, або повторно, або групою осіб. І отут цікавий момент, чи можна вважати всіх інструкторів центру Dogland групою осіб, тому що покарання вчинено за злочини у групах набагато суворіше. І от таке покарання за вчинення злочину у групах карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією тварини. І зараз до цієї ситуації буде прикуто дуже багато уваги, тому що ми всі, і глядачі, і блогери, і журналісти, і засоби масової інформації, ми робимо величезну справу. Адже розголос – це те, що стало основною рушійною силою у розкритті та висвітленні цього жаху. Бо, на мою думку, це справжня катівня для тварин, яку організували у кінологічному центрі Dogland. Я звертаюсь до кожного з проханням слідкувати, контролювати, тримати руку на пульсі, тому що ми чудово знаємо, як у нас дуже круто, коли проходить резонансна якась подія, всі заспокоїлись і тоді за спинами вже спокійно там все з'ясували, все порішали, з ким треба поділились. Але я дуже вірю, що в цій ситуації тихенько нічого не вийде. Всім дякую за перегляд, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Бережіть себе і ваших улюбленців, всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.